Доброго дня! Сучасна бібліотека – відкритий простір з вільним доступом, місце навчання, зустрічі, спілкування, місце для експериментів, місце, де сходяться цифровий і аналоговий світи. Саме про таку бібліотеку ми мріяли в нашому Криворізькому центрально-міському ліцеї. Тому вже минуло п'ять років, як ми почали модернізацію бібліотечного простору нашого закладу. Отже, як все починалося? Осучаснення простору ліцейської бібліотеки ми почали з впровадження інформаційно-комунікативних технологій. Спочатку це був комп'ютер з підключенням до мережі інтернет. Ми створювали електронні каталоги, апробовували систему автоматизації бібліотек «Ірбіс». Так поступово з'явилися І К Т для відвідувачів бібліотеки. Це нетбуки, куди завантажено електронні підручники і художню літературу за шкільною програмою, є можливість підключення до навчального контенту, який створюють вчителі ліцею. З розбудовою STEM-середовища бібліотека не залишилась осторонь, і в ній з'явилися нові сучасні гаджети, три смартфони, троє окулярів віртуальної реальності та смарт-телевізор. А насамперед бібліотека – це книги. На жаль, в шкільній бібліотеці останнім часом відбувається постачання переважно тільки підручників і зовсім мало надходжень сучасної художньої і науково-популярної літератури. Тому одним з найголовніших питань, які ми вирішуємо, це накопичення фонду саме такої літератури. Одним з наших пріоритетів є придбання науково-популярної та іншої пізнавальної літератури. Більшість нових книг, які з'явилися в бібліотеці, це проведені акції «Подаруй бібліотеці книгу». Це були дарунки педагогів, учнів та їх батьків, випускників ліцею. Частина була придбана за кошти зі здачі макулатури. Деякі книги потрапили до нас в результаті участі як призи в певних акціях, конкурсах, проектах. Більшість літератури, про яку я буду розповідати, ми маємо в ліцейській бібліотеці. Сучасні діти – візуали, і тому їм потрібні книжки нового формату. На сьогоднішній день більшість, більшої актуальності набирають науково-популярні видання. Інтерес до науки слід підігрівати, і тому книги у доступній формі розповідають про науку, про різні наукові факти та явища.
Все більшої популярності набирає ж такий жанр, як нонфікшн. Це література, сюжети якої засновані на реальних фактах. Не менш актуальними є графічний нонфікшн, книжки з красивим графічним оформленням, до яких хочеться повертатися знову і знову після того, як вони давно прочитані. Ілюстрації здатні перетворити книжку на арт-об'єкт, навіть якщо в ній суто практична інформація. Книги створені за принципом коміксів, які так полюбляють діти. Книги, які мотивують не лише дорослих, а й дітей, це книги про науковців. Це історії допомагають мріяти, вірити у себе, йти до мети, бути наполегливими та сміливими. Вони пояснюють, як створений цей світ, як генії придумують свої винаходи і як насправді працює секрет успіху. Всі ці історії доречні, е, проілюстровані доречними малюнками чи мемами. Escape Book спонукають дітей ставати пошуковцями. Книги-квести – інтерактивні видання, які розвивають спостережливість, увагу, фантазію, адже ілюстрації надихають до вигадування власних історій. Книги-розглядалки, вімельбухи. Книги великого формату, сторінки яких щільно заповнені багатосюжетними картинками. Це світ переплетених між собою історій. Вімельбухи можна перечитувати багато разів, і кожен раз буде нова історія. Все більш популярними стають книги з доповненою реальністю. Такі книги можна не тільки почитати, а й потрапити у віртуальний світ. Ви наводите свій смартфон на об'єкт і бачите, як той видозмінюється або оживає. Книги Activity містять безліч інтерактивних елементів. Вже в назві зрозуміла особливість цих книг, які спонукають до активності, дослідів, мейкерства. Ми не тільки читаємо, але й робимо власні книги, такий собі видавничий хендмейд. Так учні опанували сучасні техніки, за допомогою яких створювали книги ручної роботи. Придумати і зробити таку книжку – велика робота, яка потребує часу, терпіння, креативності та технічного мислення.
Розвиток інтерактивних технологій надає можливість працювати з читачами у новому форматі, тим самим популяризувати літературу. Однією з найпоширеніших форм презентації бібліотечного фонду є виставка. Сучасна оформлена виставка-інсталяція завжди зацікавить. Її створення – це вже творчий мейкерський проєкт, який може бути здійснений разом з дітьми і навіть проведений цілий фестиваль-конкурс відповідних виставок інсталяцій. Одна з таких ідей тематичної виставки до ювілею Лесі Українки спонукала нас до великого інтегрованого проєкту, де поєдналися такі галузі, як література, мистецтво, технології, природознавство та комп'ютерні науки. Звісно, створено тематичну виставку літератури письменниці та книги дослідження її творчого та життєвого шляху. Виставку ми доповнили три де-інсталяцією «Лісова пісня». Разом з дітьми за допомогою технік мотанки, паперопластики ми зробили персонажів лісової пісні. Також було створено плакат співпраці, запропонований освітньою платформою «Всеосвіта». Ми доповнили цей плакат ку ар-кодами, що дало змогу ознайомитися з життям і творчістю письменниці. Трейлер сучасного українського три де-мультфільму «Мавка», який демонструвався на нашій плазмовій панелі, став поштовхом до наступних досліджень. Учні дізнавалися, за допомогою яких комп'ютерних технологій створюються сучасні анімації. Природознавчим компонентом проекту було прослуховування звуків лісу, аналізувався їх вплив на психіку людини. Вчитель мистецтва познайомив учнів з інструментами, які відтворюють звуки природи. Цікавою і захоплюючою була відеоекскурсія у студію звукозапису, де ми побачили, як звуки природи створюються при створенні фільмів. Але найбільший захват у дітей був від створення інструменту дощова флейта своїми руками. Кожна група самостійно обрала матеріал. Це були різні крупи, фольга, картон, скотч, ножиці. Створювали різні внутрішні конструкції з фольги, а там, власне, і звуки дощу були різними. Ми переконалися, що, що мейкерський підхід – це ключ до успіху та нові горизонти розвитку бібліотеки. Дітям подобається створювати власноруч. Розпочати можна з картону, ножиць, клею та інших підручних матеріалів, А далі в бібліотечне середовище мейкерспейсу гармонійно впишеться три де принтер, конструктори з робототехніки, електроніки та сучасні розумні гаджети. Бібліотека має стати STEM-хабом освітнього середовища школи, доповнюючи і розширюючи можливості для популяризації науки, інженерії, заохочуючи до мейкерства і дослідництва та вибору STEM-професій.